Так, друзі, доброго дня. У нас трошки похолодало. Довго думав, потрібно воно мені чи не потрібно. Почав уже це якби відео знімати. Пообіцяв, що розкажу. Тому думаю, та на що воно мені потрібно? Мед і так продається. Так що люди беруть потихеньку. Ну, а потім думаю, та ні, блін. Якщо вже почав, то треба вже продовжувати. Коли дивишся, як люди ходять за водичкою до криниці, хочуть чистеньку, екологічно чисту, а для мене мед це теж якби екологічно чистий продукт. Та я вирішив, що я все-таки буду розповідати про мед. Чому для мене мед якби є продуктом екологічно чистим і якби чому він для мене не є вже медом із пластикового відерцяти або з пінопластового вулика. Це вже для мене не мед, якби. Так що, думаю, розкажу вам все, покажу все, як ми робимо. Чому ми так робимо, покажу. Тому що, ну, комусь то стане в нагоді, думаю. Так що, якось так. Там уже пару відео я зняв. Вибачте, якщо щось не так, бо я не такий, як кажуть, професійний блогер. А розкажу вам все з тої сторони, якби із сторони не пасічника, а людини, яка споживає продукти бджільництва. Розкажу вам і про прополіс, і про пергу, і про пилок. Всього потрошки. Так що, думаю, вже закину ті відео, що там пару зняв. Вибачайте, що якось, як воно вже вийшло, так вийшло. Непрофесійний, якби, цей блогер. Ну, потрошки, думаю, втягнуся, все буде получатися. Все, дякую за увагу. До побачення.